Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чинний володар бронзових медалей чемпіонату світу збірна України з футзалу серед чоловічих команд залишилася на п'ятому місці у грудневому рейтингу УЄФА. Лідирує Португалія, друге місце посідає Казахстан, третє – Іспанія. У грудні команда Олександра Косенка впевнено стартувала у відборі на Євро 2026, здобувши дві сухі перемоги. Спочатку синьо-жовті з рахунком 7-0 розтрощили Кіпр, а потім 2-0 здолали Румунію. Матч кваліфікації продовжиться вже у 2025 році. Ми двічі зіграємо з Німеччиною. У найближчому з них 31 січня в гостях і 4 лютого номінально вдома у столиці Молдови на Кишинів арені, яка розташована у Стауцені, передмісті столиці, і вміщує до 5 тисяч глядачів. Капітан баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнко став першим гравцем в історії, який зіграв 500 матчів в чемпіонаті Суперліги України. Ювілейний поєдинок припав на переможну зустріч домашнього Баблу з івано-франківським Прикарпаттям Говерлою. Він має найкращі показники за набраними очками та підбираннями, натомість за зіграними хвилинами Стас поступається лише Олександру Кольченку, у яку 11 940 хвилин на 217 більше, ніж у Тимофеєнка. Третій заключний етап Кубка Дніпра з плавання, змагання якого проходили під гаслом «Олімпійські надії», зібрав на доріжках басейну Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста понад 600 учасників, які, окрім господарів, були представники не тільки міст нашого регіону, Кривого Рогу і Кам'янського, але й гості з Києва, Одеси, Запоріжжя, Черкас, Лозової і Харківської області та Рубіжного Луганської. Третій заключний етап Кубка Дніпра з плавання, змагання якого проходили під гаслом «Олімпійські надії», зібрав на доріжках басейну Палацу водних видів спорту «Метеор» понад 600 учасників, серед яких, окрім господарів, були представники не тільки міст нашого регіону Кривого Рогу і Кам'янського, але й гості з Києва, Одеси, Запоріжжя, Черкас, Лозової Харківської області та Рубіжного Луганської. Усі вони, а також судді, керівники обласної і міської федерації плавання, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні. Після чого акварена оплесками зустріла і привітала своїх зіркових вихованців, учасника двох олімпіад Дениса Кесіля, чемпіона Європи і світу Європи серед юніорів, який стартував на Олімпіаді в Парижі, рекордсмена України Олександра Желтякова, володарку 5 золотих нагород Паралімпійських ігор Анну Стеценко. Не встиг Желтяков оговтатися, як його запросили для вручення посвідчення заслуженого майстра спорту України, присвоєного за значні здобутки і досягнення протягом останніх 2 років.
Далі під склепінням палацу з нагоди відкриття турніру досить оригінально у виконанні викладача вищої професійної категорії 9-ї музикальної школи міста, лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів соліста гурту «Шікс» Микити Кондакова пролунав державний гімн. На завершення урочистостей їхні гості сфотографувалися на згадку на загальну світлину, після чого усі вони отримали брендовані календарі з зображенням лідерів плавання Дніпра минулого року.
Сьогодні проходить заключний етап Кубок Дніпра. Ці змагання були організовані завдяки Національному олімпійському комітету Дніпропетровської області та Федерацію плавання міста Дніпра. В змаганнях участвують більше 600 дітей. Розвиваємо спорт, рухаємось далі.
Що стосується підсумків особисто командних змагань, то у ході них було розіграно 130 комплектів нагород на 15 дистанціях 5 вікових категорій, 32 медалі знайшли своїх володарів серед переможців і призерів двох змішаних естафет. Індивідуальні відзнаки від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області отримали 48 спортсменів, які стали кращими за підсумками трьох етапів. 64 плавці покращили свої спортивні досягнення, 51 з них виконали нормативи нових розрядів, 3 стали кандидатами у майстри спорту. Перемогу і кубок у загальнокомандному заліку завоював Дніпровський фаховий коледж спорту, Дніпровське вище училище фізкультури, тренери Світлана, Максим, Карина і Гліб Єстаф'єви та Максим Головчак. На другому місці п'ята дитячо-юнацька спортивна школа Кам'янського, наставники Дмитро та Інна Краєвські, Геннадій Коломоєць, Андрій Сидорченко, Максим Колещук і Галина Вошницька. Замкнула трійку призерів збірна Кривого Рогу, складена з вихованців 10-ї і 6-ї ДЮСШ, якими опікуються Наталія Азаренко і Олексій Досужий. Ветерани знову просурмили збір. Напередодні чергових різдвяно-новорічних свят за давньою багаторічною традицією Асоціація футболу Дніпропетровської області організувала і провела зустріч з патріархами гри мільйонів декількох поколінь. Попри виклики часу у світі, де все швидко змінюється, є речі, які залишаються сталими. Серед них і повага до традицій, що зберігаються. Одна з таких вже довгі роки підтримується Асоціацією футболу Дніпропетровської області, за ініціативи і підтримки якої вже довгий час наприкінці року докупи збираються сивочолі ветерани гри мільйонів декількох поколінь, серед яких як імениті гравці, чемпіони Олімпійських ігор і такого іншого, так і ті, хто стояли біля витоків і робили славу Дніпра, а також тренери, наставники і вихователі, які усе своє життя навчали і передавали свій досвід дітям та молодому поколінню.
Звісно, у такий день їм усім є про що поговорити, згадати, провести своєрідну перекличку і перерахунок у відповідності до військового терміну особового складу. Адже, як це не прикро, роки беруть своє і кожного такого хтось йде у вічність. Їхню світлу пам'ять, а з початком війни і всіх цивільних та військових, яких вона забрала, вшанували хвилиною мовчання. Далі стислу офіційну церемонію зі словами привітань відкрив один з найактивніших волонтерів руху ветеранів Асоціації футболу Дніпропетровської області Микола Наумов.
Ми збираємо ветеранів для того, що вже ви бачите, що ветерани вже і слабкі, і вони вже хворіють. Вот. І вони ще роблять ту справу в дитячо-юнацьких школах, які не тільки виховують патріотично настроєну молодь, але вони і привчають їх к труднощам. Це все те, що дозволяє потім стати справжнім мужчиною і справжнім патріотом нашої держави. Тому для мене це особисто такий підйом енергії. І я бачу всіх тих людей, з ким ми пройшли ті шляхи футбольні, які були у нас в молоді годи.
Від імені Асоціації футболу Дніпропетровської області зібрання привітав та побажав успіхів перший заступник голови громадської спілки Ярослав Дерев'янко, після чого він разом з Миколою Наумовим та головою комітету ветеранів асоціації Сергієм Соловйовим перейшли до церемонії нагородження і відзначення, у ході якої вони першими вшанували учасників бойових дій тезок Вікторів Ожогіна і Халявка, Ігоря Плотка. Далі подарунка з нагоди 80-річного ювілею був удостоєний голова ветеранів команди «Дніпро» Валерій Гомілко. Свої відзнаки отримала велика низка людей зі світу футболу регіону, серед яких чемпіони Олімпійських ігор і Радянського Союзу, легендарні дитячі тренери та багато інших, хто вірою і правдою багато років служив і переймався його величністю футболом.
Комітет ветеранів футболу при підтримці голови новоізбраного Марка Олексія сьогодні провели цей захід. На майбутнє у нас є план роботи, тому будемо працювати.
Традиції залишаються, керівництво змінюється, але започатковані зустрічі ветеранів ще у минулому продовжують крокувати Дніпропетровщини. Від себе особисто та від футбольної спільноти ми вдячні нашим очільникам, вдячні Олексію Маркову, вдячні виконкому Асоціації футболу новообраному, вдячні Олексію Бережному, який долучився до підтримки ветеранського руху. І я сподіваюся, що надалі футбол серед ветеранів буде жити. Нові виклики, нові чемпіонати, нові зустрічі. Незабаром святкування 50-річчя Дніпра 75.
Рухаємося далі разом.
Ми приєднуємося до слів подяки, привітань і побажань на адресу людей, які нажили слави футболу Дніпропетровщини на всіх рівнях. Нехай у них, як і у всіх нас, все буде добре, щоб перемогла Україна, а в нашій державі і домівках запанували мир і спокій. Попри важкий час продовжувала розбудовуватися і розвиватися улюблена гра мільйонів. З Різдвом усіх і Новим роком! І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.